Все мені подобалося, допоки ми <laughs> не заїхали в Лісабон. І коли ми вже заїхали в Лісабон, я така: «А». <laughs> Повертаємось по Франції. Я пам'ятала, що в Португалії дуже така неоднозначна архітектура, екстер'єр будівель. Чому я про це зараз загострюю увагу? Ви подумаєте: "Марго, ну ти якась странна. Ну не про це ж взагалі-то говорять, коли говорять про еміграцію. Про що говорять? Чи можна заробити кошти? А скільки можна заробити? А що там по мові? А що там то? Нащо нам взагалі твоя естетика, архітектура і так далі?" А я рахую так, що все не йде, що все йде саме від цього. Якщо ви хочете заробляти кошти і там вам доведеться працювати навіть не на тій роботі, на якій ви працювали в Україні, тобто якісь низькі посади займати, чи ще щось, ви маєте розуміти, для чого ви це робите. Окей? І якщо ви так обертаєтесь навколо, і ви не можете навіть просто попити каву з гарним видом, ну тобто побачити, що якісь будівлі нормальні, чи прибрано, чи ще щось, то ти не розумієш, яка твоя мотивація щось робити далі. Ну, от в мене особисто так. Тому для мене важливо, наскільки візуально це мене задовільняє. Лісабон мене не дуже задовільнив, <laughs> бо все-таки трошки як старе, дуже багато ну, плісняви можна побачити на будинках, дуже багато графіті. Боже, як вони люблять розмальовувати. Мені здається, що люди просто приїжджають, щоб навчитися малювати. Серйозно, бо кожну стіну якусь, яка там не чиясь, просто сіра, її розмалюють, якийсь парапет розмалюють, ще щось розмалюють. Навіть вікно, до якого там в метро непонятно, як воно дісталося, вони теж його розмалюють.